Як херсонцям отримати компенсацію за зруйноване або пошкоджене житло після російського обстрілу? Якщо ваше житло в Херсонській області було зруйноване під час повномасштабної війни, ви маєте право на державну компенсацію, але її можуть отримати лише власники оселі. Якщо власника житла не стало, право на компенсацію переходить до його спадкоємців. Певні категорії українців мають пріоритет при наданні компенсації. Наприклад, учасники бойових дій, багатодітні родини та діти-сироти. Про повний перелік категорій можна дізнатись на сайті Херсонської міської ради. Тож як подати заяву та яку компенсацію можна отримати? В Україні діє програма «єВідновлення». Вона надає можливість кожному, чиє житло постраждало від війни, отримати компенсацію. Повідомити про пошкодження та подати заяву на компенсацію можна онлайн через застосунок «Дія» чи у паперовій формі, через ЦНАПи, нотаріусів або управління соцзахисту. Максимально за пошкоджену квартиру можна отримати 350 тисяч гривень компенсації, а за приватний будинок – 500 тисяч гривень. Якщо житло було повністю зруйноване російськими обстрілами, тоді передбачено надання житлових сертифікатів або грошової компенсації для будівництва нового житла. Житловий сертифікат дійсний протягом 5 років із моменту отримання. Його можна використати на придбання майна на первинному чи вторинному ринку, а також інвестувати кошти в об'єкт на етапі будівництва. Зверніть увагу, компенсацію не надають, якщо житло розташовано у зоні активних бойових дій, для якої не визначено дату їх завершення, та на тимчасово окупованій території.